Дивіться, друзі, який красун. Дивіться, який красун. Хто не знає, це Іванко. Весь в болоті, весь. У нас сьогодні такий дощ ішов, доброго дня вам. Проляв, так що ну, наробив цієї калапаці, болота знову. <laughs> Але нам, знаєте, як ото дивлюся так. Нема дощу, біда. Ідуть дощі, біда. Ой, ну що поробимо? Таке ми природою не покеруємо. Але добре, як то кажуть, слава Богу за все. Ми сьогодні закрили цесарят наших до цього, навіть ні, не скажу, що до дощу, а виходить так, що між нападами дощу, тому що після першого такого нападу зливи, от, вони навіть отам і сидячи під своєю кліткою, то і то понакисали, і то понакисали. Свариться Юра, чого ж ти не заганяла їх до дощу? Не знаю, чого не заганяла. Пройшов цей перший дощ такий, ми їх загнали під лампу, от, і знову пустився дощ. Така погода, трішки важкувато, якось так нічого не хочеться робити. Сьогодні вибрала полуниці, от, думала компот закрити, <laughs> щось не стоять руки до того компоту, то я так трішки віддала, то наварили вареників, то діти йогурта собі робили. Ну, коротше, одним словом, як бачили, так і роз'їдали, а вже та, що лишилася, засипала цукром та привару, і буде варення. Ось вони які тут під лампою. Десь одне малесеньке, де воно? Навіть чогось і не бачу, де воно. Таке бідненьке. А, є, ось стоїть. Чогось воно взагалі не росте. Гномик і гномик серед цих курчат. От, то воно то взагалі примокло. Я вже думала, що все, що йому вже буде гаплик. Але ні, бачу, як відсохло, відійшло нібито. От, оце зараз сюди їм закидаю їсти. Ну, якогось зерна, якоїсь зелені і все. І хай сидять тут, і ще не знаю, чи випустимо завтра, тому що на завтра знову стоїть дощ, і воно, знаєте, така мокротінь, що хай, напевно, що вони краще пересидять. Кури зарання почали моститися на гніздо, сіли ось, кохи всілися, всілася качка біля них, і ще аж дві квочки сілися на одне гніздо, і ще й одна дуже б'ється. Ай. А ця тут сидить на цих кількох яйцях, не знаю, що має висидіти. І ще одна прийшла, сіла. Не забираю їх, думаю, сидіть, <coughs> сидіть вже, що буде, те буде, сидіть. Це ось нібито ці дощі вже на сьогодні пройшли. Заставила свою Юрчика завести мене по розсаду, як ми кажемо, до Роми. У нас в селі люди займаються. А він замість того, щоб вести мене по розсаду, сидить під магазином, топче морозиво і ще по одну пачку Івану послав.
Після Роми на Горопаї поїдемо.
Мені розсаду треба буде посадити.
Мені треба до Шурика штовхнути.
Взяли розсади. Я вам хочу сказати стільки, що хватить, як все вродить на цілий район, не то що на село. Зараз додому доберемось, покажу. Ви тільки погляньте на ці торби розсади. Перець. Дивіться скільки. Коли посажу, то я вже буду бачити. Уже навіть квітувати починає. Каже Рома, що вже, в принципі, можна було і раніше садити. Помидорів. Помідорів, що купила, що дали в нагрузку. Такі вже великі, цвітуть, вже геть із помідорками. От їх посадити і, напевно, що можна і зразу і підв'язувати. От, взяла ще трішки кавунчиків, там рештки в них були, лишалися. От, ну і не могла, щоб не придбати щось з квітів. Взяла люпину 3 кущики. Один білий, два рожевеньких. Іду на город розсаду садити, дивлюся, два дикі голуби десь на дереві почубрилися. О, один злетів <laughs> і сів прямо тако в мене перед носом на копиці. Все, перелетів на стовпчик. Дивіться, який красавчик сидить. Заглядає кругом. О, ще почиститись надумав. Перше кавуни висаджу. Швиденько ще там два парничку витягну своїх. І ось тут скільки 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 буде корінчиків цьогоріч. Ай, хватить, щось там буде. Он моя капуста стоїть, як стовпчики. Вийшла сюди з перцем, буду починати від кінця гнати і гнати туди. Чого? Тому що ось тут нічого не потрібно робити. Сюди навіть не взяла ні сапи. Зараз розсаду садити, це прямо благодать, хочу сказати, тому що навіть я нічого не поливаю, отако просто рукою. І хоп, тицнула і притиснула. Отак сажу, тому що мокротеча і дощ обіцяють знову. Тому буде все добре поприймається. А просто он туди далі, то там буде кусок роботи, тому що потрібно буде спочатку той бур'ян сполювати, забрати, а тоді вже далі садити. Ну, але нічого, зараз я думаю, що я уже вечір, але до пізнішого вечора я справлюся. Нарешті цвіте картопля наша, та що рання. Вже й та, що не рання, скоро зацвітати буде. О, а дивіться, яка картопелька та Юра підгортав десь і вигорнув. О, бачите? <laughs> Картопля є.
Слухайте, плантація перцю. Тут явно його не 40 штучок, яких я замовляла. Тут його більше, однозначно. Дякую сім'ї. Ну, важка праця, хочу сказати. Праця важка, але добре. <laughs> Нам в селі, наприклад, добре. Я не сію, наприклад. Я з таким то точно не хочу заморочуватися. Ми були з Юрою, попробували, ай, закинули. А так ось поїхала, якраз під дощ набрала і добре. Спасибі їм, що вони такі є. А це так дивлюся на це все і думаю, оце так, що казала Юрі, що насаджувати цього року нічого не буду. То як не спина, то вибачайте, то срачка, то болячка, якесь отаке, що все цілий цього. Ну, але оце та, що не буде насаджувати. Поїхала далі. Ну от, в принципі, майже все. Сажу, знову ж таки, вздовж все ті рядами, що перець, що капуста, що помідора з капустою, і аж туди так вздовж, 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 і аж, аж, аж туди, де салат зеленіє. Тут все помідори, тому я ж кажу, напевно, що на весь Любарський район вистачить. Заїхали з Юрою ще до одного друга, заїжджав він там по запчастинах з питаннями. <laughs> Та я виходжу, кажу: Саша, тобі помідор не треба. Я думаю, дам кілька, <laughs> хай садить, якщо схоче. Він каже: ти, Наталка, сади, а я знаю, де взяти, <laughs> як будуть. О, кажу, так, це 100% правильно. Тому хай благословить Господь, щоб прийнялося та росло. А ми поділимося. Бур'яну, це ж такі купи бур'яну попід картоплею поскладені. Це тут всю цю площу тільки що ж готувала під посадку помідорів. От, зараз піду буду якусь радюгу візьму та понаношу заразом і свиням. І ще хочу показати, дивіться, який туман стелиться на вечір. Ох, грибочки будуть, ох, грибочки рости будуть. Вони мені вже пахнуть смажені. О, ну що, <laughs> пішла, там ще трішки помидорок, які такі лягають. Зараз я їх притикну в рядках замість картоплі, ту, що пробувала копати, там уже вільне місце є. От, та й все, тоді ще позабираю свиням бур'ян, та й вечоріє. Вечоріє, геть, друзі, навіть не знаю, котра година. Бачу, хмариться таки, і таки буде йти дощ. А як знаю, потяг чути. <laughs> Оце перед дощем так голосно дуже звуки чути. Потяг далеко, де ми, де Печанівка. От, але чути, як чушкає.
Тому так. Усім гарного вечора, тихої, спокійної ночки.